Мы пилоты, небо наш, небо наш родимый дом, первым делом, первым делом самолеты.
Дивимося этих, е, є тут ходять эти, з прапорами, ну, окупанти тут шастають, окупанти. От ми на них дивимося. Стараємося їх переконати, що це окупанти, яка це перемога.
Бабуся і дідусь пройшли війну, фактично починаючи там в дуже відносно молодому вік, віці. І я багато чув про війну, багато вони розповідали, багато того, від чого навіть сьогодні мурашки підіймаються по тілу. А, і в моїй родині це завжди було свято.
Мразь, оце мразь!
Мені дев'яносто п'ять років. Кінчив війну я в Норвегії. Були в Норвегії. І коли кінчилась війна, то ми вважали, що більшого праздника, чим оце, не буде. Бо війна важка була. Бо я пішов вже в армію в сімнадцять років. Да. Ну, що ми ще сказати? Боріться за життя, боріться, щоб життя було краще. Нужно вам боротися. А то зараз молодіж кое-яка думає, та ладно, без мене зробить. Без вас нічого не зробимо. Тільки з вами можемо покращити життя.